Погнали, погнали. Артьом Джокер, да-да-да. Да-да-да.
Тьомка, ти мій телефон поставив на заряд?
Да.
То може папа буде дзвонити, то принесеш мені.
А там хтось, мабуть, дзвонив вже.
Хтось дзвонив. А принеси мені його сюди, будь ласка, включи.
Що ти гавкаєш?
Чуєш, Тьом? Бо папа в аптеку має зайти, він не знає, що взяти. Він буде стояти в аптеці і чекати, поки я перезвоню.
Все, йду. Скажи привет, ютубчик. Скажи привет, ютубчик. Малятко, малятко, скажи привет, ютубчик. Ну, привет, ютубчик. Мама, поклич Тобіка.
Тобі.
Тобік, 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 Тобік. Ти Тобік, ти Тобік, Тобік.
І ти чув, що дзвонить телефон, чого мені не приніс?
Ай, ай, ты чё?
Папа вже два рази дзвонив.
Офигел? Ай! <laughs> Прям видео, да? Прям видео такий борзий.
Да. Закрита. Нічого собі. Ну то ладно тоді. Будемо їхати вже з села. То заїдемо то до парку. Хорошо, тоді давай тут.
Пугало. Поняв мене? Ти не поняв?
Ти мене всунь знов на зарядку. Не трогай його!
Я вже не трогаю.
Зайцев нет. Зайцев нет, зайцев нет. Да, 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 да. Зайцев нет, зайцев нет. Мама, а не рано в гості ходить?
До кого?
Ну, щоб Кирил.
Можна. Кирилу можна.
До мене.
Можна. Тільки вдінь штани.
Я йому Я йому покажу.
Вдінь штани, ти дивися на себе в зеркало. Подивись на себе в зеркало і біжи в ванну, змий.
Я свиня, в мене ще борода є. Азаза, аза, аза, азаза.
Вдінь штани і з милом вмий лице, щоб змити. Чого ти? Ну от це все одно, що я тебе тако в морду сильно, ще й ногою.
Мама.
Не хочу з тобою говорити.
Що маленький? Що маленький? <laughs> А я побіг, я побіг, я побіг, я побіг, я побіг, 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 я побіг.
Тьома, принеси з моїх.